Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. В цьому відео подивимось, що буде зі знижкою на промгрупі в АТБ з 16 по 22 жовтня. Чайник емальований об'ємом 2,5 літри 369. Блюдо глибоке скляне від Люмінарк діаметром 21 см 100 гривень. Набір склянок для віскі 2 штуки, об'єм по 340 мл 259 гривень. Соковижималка для цитрусових об'ємом 300 мл 45 гривень. Чашка з подвійними стінками скляна 270 мл об'ємом 199. Сушарка для посуду із рушничком підкладкою з мікрофібри 149. Полиця для взуття 4-рівнева. Параметри: 58 висота, глибина 18,5 і ширина 42 см. Акційна ціна 159. Капці жіночі кімнатні закриті з 36 по 41 розмір 279. Плед, що світиться у темряві розмір 1,50 м на 1,80 м 399. Органайзер для таблеток на 3 відділи 80 гривень. Електрокружка автомобільна 179 об'ємом 400 мл. Штани чоловічі утеплені від М до 2XL розмір 299. Штани жіночі утеплені розмір M, L, XL 299. Труси жіночі 80 гривень. Склянка з подвійними стінками на 450 мл 129 гривень. Піала керамічна у вигляді фруктів 55. Сковорода алюмінієва для млинців діаметром 22 см 199. Подушка розміром 50 на 70 см 259. Рушник махровий 50 на 90 100% бавовна 100 гривень. Книга із серії «Казки та теплі історії» 229 гривень. Книга із серії «Маленькі українознавці» 75. Шкарпетки чоловічі або жіночі демісезонні, одна пара 45 гривень. Устілки двошарові демісезонні 15 гривень. Шкарпетки-підслідники жіночі утеплені, ціна 70 гривень.
Іграшка дитяча, подарунковий набір автомобілей Hot Wheels 5 штук 399. Іграшка дитяча, модель ліцензійна 199. Іграшка дитяча машинка 75. Іграшка трансформер 169. Літера і перетворюється в тваринку. Стрейч іграшка 115. Іграшка сюрприз 70 у вигляді тваринки. Набір резинок для фітнесу 5 штук, ціна 119. Косметичка розміром 18 на 13 на 9 см 100 гривень. Прикраса для волосся крабик-метелик 27. Книги із серії Творча майстерня з наліпками 40 гривень. Книги із серії Таблиці та схеми 75. Книги із серії Сторінки цікавинки 349. Набір для ліплення з повітряного пластиліну 45 стіків 159. Пазли Додо Гаррі Поттер. Різна кількість залежно від пазли, ціна 119 гривень. Значок, ціна 33 гривні. Рукавички в'язані дитячі за 50 гривень. Рукавички жіночі або чоловічі в'язані з візерунком 80. Набір наклейок, стрічок проти ковзання для гладких поверхонь 5 штук 65. Набір по догляду за волоссям Фортезе. Шампунь об'ємом 400 мл і маска об'ємом 200 мл 149. Бомбочка для ванни з іграшкою сквішем 120 грамів 70 гривень. Фарба для волосся Florex Super Keratin 45 гривень. Кольори на вибір. Іграшка дитяча запуск ракети 63. Іграшка дитяча поліцейська машина 70. Іграшка брелок м'яка 80 гривень. Конструктор дитячий динозавр в яйці 60. Іграшка дитяча м'яка за 199. Набір для творчості водна розмальовка 50 гривень. Набір для розпису за номерами розміром 40 на 50 см 179 гривень. Папір офісний, формат А4, 100 аркушів 55.
Термоковдра розміром 1,60 м на 2,10 м 30 гривень. Шторка для ванної кімнати розмір 1,80 м на 1,80 м. Акційна ціна 100 гривень. Набір іграшок дитячих антистрес. Лапша 5 штук 80 гривень. Іграшка автомобіль перевертень гоночний 119. Набір іграшковий, що зростає у воді, дикі тварини. Набір за 70 гривень. Пряжа 100% акрил 200 метрів 100 грамів 55 гривень. Пряжа 25% вовна, 75 акрил, 260 метрів 100 грамів за 75. Викрутка Т-подібна із комплектом біт та головок 21 в одному 75. Міні USB пилосос для клавіатури комп'ютерної 70 гривень. Корм сухий, повнораціонний для дорослих котів. Клуб 4 лапи 2 кг 329 гривень. Корм для тварин сухий, фріскас для котів, смак лосось та овочі 1,5 кг 175. LED-лампа настільна акумуляторна 229. Мишка комп'ютерна бездротова 149. Набір форм для печива металеві 4 штуки за 109 гривень. Набір трубочок для напоїв 4 штуки 30 гривень. Гірлянда декоративна паперова Хеллоуін. Довжина 3 метри, ціна 30 гривень. Подушка декоративна котик 359. Аксесуар неоновий Хеллоуін 40 гривень. Окуляри карнавальні Хеллоуін 50 гривень. Ліхтар декоративний з підсвіткою Хеллоуін 75. Олівці для макіяжу Хеллоуін 5 кольорів 129 гривень. Стікер-пак Хеллоуін за 30 гривень. Іграшка дитяча сквіш Хеллоуін за 119. Гірлянда світлодіодна 20 лампочок, довжина 2 метри 119 гривень. На цьому все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!